Всесвітній день тварин – це міжнародне свято, яке відзначають щороку 4 жовтня. Його метою є підвищення обізнаності про важливість захисту тварин, їх прав, а також привернення уваги до проблем, з якими стикається світова фауна. Цей день об'єднує людей з усього світу, аби вшанувати всіх тварин від домашніх улюбленців до диких звірів і сприяти розвитку гуманного ставлення до них. Всесвітній день тварин було започатковано у 1931 році на Міжнародному конгресі захисників природи у Флоренції, Італія. Спочатку цей день мав на меті привернути увагу до вимираючих видів, однак з часом свято стало ширшим, охоплюючи всіх тварин і сприяти їх благополуччю. Дата 4 жовтня була вибрана на честь святого Франциска Асизького, який відомий як покровитель тварин та навколишнього середовища. Основною метою Всесвітнього дня тварин є підтримка і захист прав тварин. Завдяки цьому дню різні екологічні та зоозахисні організації намагаються донести до суспільства важливість турботи про тварин та відповідального ставлення до них. Під час цього свята проводяться різноманітні заходи, які охоплюють такі аспекти, як захист вимираючих видів, просування прав тварин та на гідне поводження, інформування про наслідки знищення середовищ існування, а також популяризація гуманного ставлення до домашніх і безпритульних тварин. На землі живе багато різних тварин – домашні, дикі, великі і маленькі. Але ми сьогодні з вами поговоримо про захист домашніх тварин та безпритульних тварин, які ми можемо побачити на вулиці. Домашні тварини живуть поруч із людьми. Це наші друзі, за якими треба доглядати. А яких домашніх тварин ви знаєте? Собака, кішка, папуга, хом'як, можливо, у когось живе хамелеон, а можливо, у когось живе домашній павук. Домашні тваринки можуть бути різні, але всі вони потребують піклування про себе. Малята, чому ж потрібно берегти тварин? Тварини допомагають зберігати природу, а деякі з них навіть наше здоров'я. Але деяким тваринам загрожує небезпека, тому потрібно їх захищати. Є такі рідкісні та вимираючі тварини, як панда, носоріг.
Як же ми можемо допомагати тваринам? Наприклад, якщо це дика тваринка, то ми можемо допомогти їй тим, що ми не будемо смітити в лісі, не будемо ламати дерева, не будемо руйнувати пташині гнізда. Так? Коли це початок літа, то птахи висиджують своїх пташенят, в лісі не можна голосно розмовляти, аби птахи не злякалися і не полетіли, залишаючи свої гнізда. Також не можна розводити багаття в лісі і залишати його без нагляду, тому що потім розвивається пожежа і гине дуже багато диких тварин. Також ми можемо допомагати пораненим тваринам, а також дбати про домашніх улюбленців. Ми маємо з ними гуляти, ми маємо їх доглядати, вчасно годувати. Також існують безпритульні тварини. А як їм ми можемо допомогти? Поруч з нашими будинками живе дуже багато зараз безпритульних тварин – котики, собаки. В жодному разі не можна до них підходити і чіпати їх, тому що ми не знаємо, як тварина відреагує на ваше прагнення її погладити або там доторкнутися до неї. Деякі тварини через те, що їх ображають, можуть бути злими і можуть вас вкусити, або, якщо це кішка, можуть пошкарябати. Але ми також повинні їм допомагати. Ми можемо виносити недоїдки їжі і годувати цих тварин. Ми можемо купляти в магазині для них корм, який також можемо приходити і покласти туди, де ви бачите, що найчастіше підгодовують цих тваринок. Так що, малята, ви разом зі своїми батьками також можете допомагати безпритульним тваринам, але потрібно до них ставитися з обережністю, зайвий раз їх не чіпати і не ображати. Також, малята, ви разом зі своїми батьками можете підтримувати притулки для тварин. Ви можете допомагати місцевим притулкам, приносячи їм їжу, іграшки або речі, які потребують тварини. Також можна стати волонтером і допомагати доглядати за тваринами, шукати для них нові домівки. А також можете допомагати з пораненими чи хворими тваринами. Якщо ви бачите тварину, яка потребує допомоги, звертайтесь до ветеринарів або до організацій, що займаються реабілітацією таких тварин. Малята, а також допомагати всім тваринам на планеті можна шляхом зменшення свого впливу на навколишнє середовище. Це включає скорочення споживання пластику, правильну утилізацію відходів та підтримку стійкого способу життя. Малята, а зараз я хочу провести з вами веселу вікторину. Готові?
Яка тварина найбільша на планеті? Слон, синій кіт, кит або жираф? Це синій кит, малята. Яка тварина може змінювати свій колір? Лев, хамелеон або кролик? Звісно, це хамелеон. Яка тварина найшвидша на суші? Гепард, кенгуру або тигр? Це гепард, малята. А яку тварину вважають найрозумнішою після людини? Дельфіна, кота або папугу? Це дельфін. А чи знаєте ви пташку, яка не може літати? Це орел? Можливо, це пінгвін чи сова? Це пінгвін, малята. А хто вважається царем звірів? Тигр, лев або ведмідь? Лев, я згодна. А яка тварина спить найбільше часу на добу? Лінивець, лев або ведмідь? Це лінивець. Яка тварина може бігати задом наперед? Кенгуру, рак або собака? Це рак. Всесвітній день тварин нагадує нам, що тварини – наші друзі, яких потрібно любити та захищати. А на цьому наше заняття з вами завершується. Малята, я сподіваюся, що ви дізналися багато цікавого, трішки і погралися, а також ви спробуєте допомагати тваринам, яких побачите на вулиці. До побачення, до наступних зустрічей!